Факультет соціальної педагогіки та практичної психології здійснює підготовку фахівців за напрямками: соціальна педагогіка, соціальна робота, практична психологія, за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр на денній та заочній формі навчання. Студенти під керівництвом викладачів залучаються до різноманітних видів навчальної, науково-дослідної, творчої, волонтерської діяльності, де найбільш повно можуть реалізуватися їх здібності, потреби та життєві плани. Запорукою ефективності такої роботи є також оновлення та впровадження прогресивних технологій навчання в контексті європейського освітнього вибору України, участь студентів у науково-дослідній роботі. Студенти факультету беруть участь у роботі науково-дослідного центру педагогічного краєзнавства та науково-дослідних лабораторій. Студенти факультету постійно беруть участь у студентських наукових конференціях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Важливим чинником успішної організації виховного процесу на факультеті є студентське самоврядування як важлива умова удосконалення навчально-виховного процесу, ефективний засіб формування громадської зрілості майбутніх спеціалістів, фактор, що сприяє розвитку самостійності та ініціативності студентів. Водночас на факультеті соціальної педагогіки та практичної психології розроблена та реалізується програма адаптації студентів-першокурсників, головним завданням якої є створення сприятливих педагогічних умов, які сприятимуть швидкій адаптації учорашніх абітурієнтів до нового для них студентського життя. На факультеті постійно організовуються соціально-виховні заходи, які включають соціальні та благодійні акції, соціологічні опитування, тренінги, розробку та захист соціальних проєктів, конкурс соціальних реклам. На факультеті соціальної педагогіки та практичної психології діє студентська соціально-психологічна служба. Участь у роботі служби беруть тільки студенти, і вся діяльність здійснюється як волонтерська робота, тобто добровільна, у ході якої реалізуються різноманітні благодійні акції. Соціальних педагогів, соціальних робітників і практичних психологів чекають у загальноосвітніх школах, школах-інтернатах для дітей-сиріт та для дітей з вадами розвитку, дитячих будинках, спеціальних дитячих садках, центрах для людей похилого віку, лікарнях, реабілітаційних центрах, виправних закладах, центрах соціальних служб для молоді, відділах у справах сім'ї та молоді, службах соціального захисту населення та інших закладах соціальної сфери. Якщо ти хочеш поринути у студентське життя, переповнене незабутніми волонтерськими подорожами, цікавими лекційними та практичними заняттями, участю у наукових дослідженнях, захоплюючим дозвіллям, прагни стати студентом факультету соціальної педагогіки та практичної психології. Наша адреса – місто Умань, вулиця Садова, двадцять вісім, телефон три п'ятдесят три нуль вісім з кодом міста нуль сорок сім сорок чотири. Отримати професію у сфері соціальної педагогіки, соціальної роботи та практичної психології престижно, почесно, сучасно.